Доброго дня, шановні! Добігає кінця навчальний рік. Завершимо його тридцять першого травня. В першій декаді червня діти отримують документ про базовий рівень освіти. Серед батьків та їх дітей постає вибір – вибір майбутньої освіти. На сьогоднішній день вибір майбутньої освіти ми поділяємо на два напрямки – професійна освіта і вища освіта. Професійна освіта – коледж, професійний ліцей. Якщо ви вибираєте коледж і професійний ліцей, то після отримання документів про дев'ять класів ви вступаєте до коледжу або професійного ліцею. Вища освіта. Вища освіта ви залишаєте нас. Ми організовуємо процес навчання для вступу до вищого навчального закладу. Що для цього нам робиться? Навчання в першу зміну. Вся школа буде навчатися в першу зміну з восьмої тридцять. Кількість укриттів, які ми, у нас буде завершена, дозволяє це робити. Індивідуальна освітня траєкторія для кожного учня. Знов таки розклад, зручний для вступу до навчального закладу. Кількість годин, збільшених на вивчення математики англійської мови. Вибір профілізації предметів. Предмети ми поділяємо на основні предмети і предмети проєктно-орієнтовного навчання. Основні предмети – українська мова, математика, історія України. Вони вивчаються, ставляться в розклад першими, на них виділяється максимальна можлива кількість годин. Інші предмети проєктно-дистанційного навчання, проєктно-орієнтовного навчання. Ці предмети не вимагають о, такої кількості годин, але діти отримують якісну освіту в межах вимог державного стандарту. І в межах вимог державного стандарту так само будуть оцінені. Підготовка. Дана методика дозволяє дітям якісно підготуватися до вступу до вищого навчального закладу, не перевантажувати себе предметами, які їй дитині, мається на увазі, не потрібні для засвоєння і вступу до вищого навчального закладу. шостого, приблизно шостого-одинадцятого березня ми надішлемо вам опитувальник. В цьому опитувальнику буде велике прохання визначити, відповісти на два питання. Перше, чи плануєте ви продовжити навчання в ліцеї, для того, щоб ми могли сформувати якісні і повні класи? І друге питання, які предмети ви вибираєте на, як основні, крім української мови, математики, історії, може вам потрібна буде фізика, хімія, біологія, географія. Цей теж предмет додається до основного.
Після отримання ваших, ваших відповідей ми формуємо навчальні плани, які будуть розділені на декілька класів. В кожному класі максимально намагаємося забезпечити потреби батьків. Другий опитувальник десь приблизно на початку травня. Ми вам скинемо класи, які ви вибираєте, і ви будете собі вибирати класи. Має, ще раз, клас вибираєте ви. Тобто, якщо всім класом ви вирішите піти, піти там в десятий А, в десятий Б, ви, будь ласка, собі записалися всім класом цей клас. Вашим дітям отримувати освіту, і класи вибирають тільки е, батьки. Школа не втручається в даному випадку в виборі класу. Клас вибрали, класи сформували, організували освітній процес. На початку десятого класу ви ще раз підтвердите, які предмети вам потрібні як профільні і які проєктно орієнтовні. Після цього вчителі окремо роблять підготовку для навчання ваших дітей. Підготовка вже є. Малося на увазі безпосередньо підготовку вашої дитини з її базовим рівнем знань з цього предмету для вступу до вищого навчального закладу. Це називається індивідуальний підхід до кожного учня. Дана методика започаткована в нашому ліцеї вже діє три роки. Результат позитивний. За три останні роки в рейтингу ми піднялися з триста чотирнадцятого місця на дев'яносто п'яте в минулому році. Я сподіваюся, що наші показники гіршими і в цьому році не будуть, а будуть тільки кращими. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пропоную зустрітися шостого березня, тобто в четвер. Я на роботі до вісімнадцятої, до вісімнадцятої тридцять, і мій телефон є у кожної з вас. Телефонуйте, запитуйте або підходьте шостого березня на нашу зустріч, я вам дам більш повну відповідь. Дякую за увагу. До побачення.